І коли почалося повномасштабне вторгнення, я виїхала з Києва, і влітку чотирнадцятого червня двадцять другого року я повернулася в Київ.
Мгм.
І моя мама побачила у Фейсбуці оголошення про курси з тактичної медицини, які починалися у вівторок. Е, яке це? Ну, я повернулася в неділю чотирнадцятого і шістнадцятого, виходить, вже починалися ці курси. Я кажу, давай підемо, тому що, ну, мені це цікаво.
То ви ініціювали, да? А не мама.
Мама запропонувала, побачила це.
А, мама за- запропонувала. Вона запропонувала вам сходити чи разом сходити з нею?
Так. Е, ну, вона така каже, дивись.
Чи вона від нашої сім'ї ти підеш сама, все не вчись там, да?
Ні, ні, вона каже, дивись, ось є курс. Я кажу, ходімо, сходимо. Вона така, ну, давай сходимо. І ми пішли разом. Е, от, і я прийшла, мені сподобалося, почала ходити, пройшла один курс. Я його не пройшла до кінця, бо треба було, ну, м, були обставини, і я повернулася потім ще раз, але оскільки вже почався новий набір, то прийшлося все спочатку проходити.
Угу. Все спочатку, да?
Так, і другий вже я пройшла від початку до кінця, отримала.